Всім привіт! Сьогодні я хотів записати відео по одному зі своїх шаблонів. І розпочати я хотів зі шаблону трекер звичок. Про що взагалі цей шаблон? Я впевнений, що всі ми рано чи пізно заводимо для себе якісь корисні звички, да, і хочемо зробити їх системними. Але в дійсності ми часто їх закидуємо. І то розпочинаємо, закидуємо, і так знову спочатку одне і те саме. І я подумав, чому взагалі ми закидуємо ці звички, і особисто, мабуть, для мене, і може для більшості воно також так і є, що хотілося б бачити прогрес взагалі, який ми вже зробили прогрес. Тому що коли я не бачу прогресу, то мені здається, що в дійсності нічого майже і не зробив, і якось мотивація на цьому і втрачається. Ну а по-друге, це тому, що ці звички часто просто у нас в голові, да, і воно якось перед очима їх немає, і ми то згадаємо про них, то забудемо, і якось ось так і розпочинаємо, забуваємо і кидаємо. Тому я розробив цей шаблон, і думаю, для більшості він буде дуже корисним, і давайте тоді перейдемо до його аналізу, що взагалі він нам дозволяє робити. Це максимально мінімалістичний шаблон, тому що я вважаю, що трекер звичок він не має бути складним, в порівнянні з іншими шаблонами Notion, да? Тому що там бувають комплексні задачі, а тут все має бути максимально просто, щоб ми просто зайшли і відмітили звичку, яку ми вже зробили. Тобто звичка – це будь-які корисні дії, які ми хотіли б робити системно, да, щодня. Ось, наприклад, звички, які ми розглянемо зараз. Це, наприклад, читання 30 хвилин, перевірити електронну пошту, перевірити коментарі в соцмережах, розминка та планування дня. Тобто це саме для прикладу. Ви можете створити, звісно ж, свої звички. З лівої частини у нас в такій формі віджету дуже зручно, щоб ми зайшли, і це саме розпорядок на сьогодні. Тобто ми прочитали 30 хвилин, відмітили, перевірили електронну пошту, відмітили. І як бачите, тут у нас одразу заповнюється наш прогрес за сьогодні. Це формула, яка розраховує кількість звичок, які у нас є. Ті, хто придбають цей шаблон, отримають інструкцію щодо того, як треба внести ці зміни, якщо кількість звичок у вас зміниться. Там взагалі не складно, треба поміняти одну чи дві речі, я покажу там мінімум дій насправді. І як бачите, ми рухаємось до прогресу у 100%. Да? Також справа у нас є ось така діаграма, яка показує нам прогрес. Бачите, я зараз віднімаю, і тут у нас також змінюється. Це прогрес на основі тижнів. Тобто він підсумовує середній прогрес за тиждень. Бачите, тут у нас був березень 24, березень 30, і потім ми так і дійшли до квітня. Тобто по одному тижню усереднений відсоток наших досягнень на шляху до виконання наших звичок. Також, крім цього, ми маємо знизу доступ до всіх наших досягнень, тобто всі звички, які ми, в принципі, виконували. І це у вигляді календаря у нас тут існує, і ми можемо побачити, в який день, що ми саме виконували. Також ми можемо побачити відсоток за кожен день, і це все, звісно, також враховується в цій діаграмі, яка в нас знаходиться зверху.
Також тут є автоматизація, яка щодня створює вам новий віджит, скажімо так, да, новий запис на день з вже налаштованими звичками, які ви додали в ваш шаблон. Тому від вас потрібно мінімум ручних дій, ви просто заходите щодня і вже отримуєте запис, план до виконання на день і просто відмічаєте заповненням чекбоксу те, що ви вже зробили, і отримуєте цікаву таку статистику. Ну, на цьому і все. Насправді дійсно простий шаблон, але при цьому дуже корисний, якщо ви хочете принести якусь системність до свого щоденного розпорядку, то я впевнений, він вам дуже допоможе. Ну і давайте зустрінемося у наступних відео.